Доброго дня, я вас вітаю.
У цьому будинку Валентина Сергієнко живе сьомий рік, відколи не стало чоловіка.
Тут мені все нагадує от, от ті страшні, е, страшне, що відбулося тут.
Квітень чотирнадцятого року, розповідає жінка. Як потім з'ясувало слідство, вбивці вже чатували біля будинку Василя. Через дорогу стежили з усієї недобудови.
Це була п'ятниця, вечір, і почало вже темніть гарно. І чоловік пішов закрити калітку. Вдарили по голові, але він тільки добіг до хати, і вони його ще раз, видно, ну, вдарили по голові.
Все відбулося на очах нині покійної матері Василя Миколайовича, говорить його дружина.
Три людини над, неї, над ним схилилися, щось робили. Тут була калюжа крові просто біля ганку.
Непритомного чоловіка винесли із двору, в який він більше не повернувся. На цих кадрах ви бачите п'ятна крові, що тоді залишилися. Втім, тепер тут сонячно, додає пані Валентина. На відкритій веранді у вазі завжди живі квіти. Фрукти із саду, духмяний чай теж вирощений на подвір'ї, говорить господиня. Додає, все так, як любив чоловік. Батьківській хаті він присвячував вірші.
Мій храм душі серед ослаблих стін, останній ошмат прадідного поля. Як я можу продати її після того, як він так її любив і так от оце, ну, писав про неї?
Письменник, харизматичний журналіст та громадський діяч, учасник Майдану, автор розслідувань земельних махінацій, говорить Валентина Сергієнко. Чоловік завжди говорив правду у вічі, і це багатьом не подобалося.
Очевидно, він мішав, просто мішав. Я думаю, що е, і, і плюс ще показати, і, і щоб інші боялись. Таке звірство.
п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого тіло Василя Сергієнка знайшли закопаним у лісі. Відео того місця ви зараз бачите.
За дванадцять кілометрів від міста Корсунь-Шевченківський.
Нині у справі шість обвинувачених – це виконавці вбивства. Усі вони на волі, як і ймовірний організатор злочину, говорить друг Василя Сергієнка, громадський діяч Олег Собченко.
Другорядних доказів безліч, ниточок, які пов'язують його саме з цими, з групою виконавців, дуже багато. Але прямих доказів його участі в цій справі і тому, що він замовив, досі немає. Прямими доказами можуть бути покази саме виконавців, яким він замовив Василя Сергієнка.
Справу шість років розглядали у судах Черкаської області. В липні цього року її передали до Дарницького райсуду Києва. Про це клопотала і адвокатка дружини покійного журналіста Євгенія Закревська. Чому, розповіла телефоном.
Юридична підстава, яку, власне, на яку зважив суд, це більшість обвинувачених, свідків, учасників процесу проживає в Дарницькому районі в Києві. Києві. Насправді, взагалі не бачила перспективу розгляду цієї справи в Городищенському суді.
Підготовче засідання має відбутися наприкінці вересня, додала адвокатка. Олег Собченко сподівається, нарешті справа зрушить з мертвої точки і винних покарають.
Ми маємо надію, що в Києві після об'єднання ці справи будуть слухатися по новій, з нормальним темпом, для того, щоб таке не повторювалося в майбутньому і для того, щоб у нас кримінальники, які, яких досить, досить багато в Україні, боялися виконувати замовні вбивства, от такі речі мають бути розслідувані.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.